Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні Южноукраїнська міська територіальна громада проводжає в останню дорогу відважного воїна, славного сина і патріота, гранатометника першого аеромобільного взводу 8-ї аеромобільної роти, 3-го аеромобільного батальйону військової частини А-4350, солдата Хомина Романа Михайловича 1990 року народження.
Від усієї Южноукраїнської територіальної громади слова співчуття висловлюю родині. Жодними словами не можна втамувати пекучий біль та загоїти рану в душі. Слава захисникам! Слава Україні!
Безповоротня втрата для родини і для усієї України. В той час, коли Росія напала на наші кордони, він мужньо її боронив. Романе, ми обіцяємо, обов'язково за тебе помстимося, і наша країна буде вільна і незалежна.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.